Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про активність у проєкті LayerN. Поїхали! Отже, однією із активностей є тестнет, наразі він призупинений, але думаю, що тут немає нічого страшного, потрібно моніторити ситуацію в Діскорді, слідкувати за всіма анонсами, також в Твіттері слідкуємо за відновленням тестової фази даного проекту. Також серед активностей актуальних є різноманітні ролі. Серед таких цінних ролей я можу виділити інноватор і N-sider. N-sider – це загалом дуже крута роль, я вважаю, що обов'язково потрібно брати її. Наразі її дуже тяжко здобути, адже всього три людини в місяць обирають. І от я вважаю, що за рахунок того, що дуже мало людей обирають в місяць, тільки троє людей, ця роль є надзвичайно цінною, і люди з цією роллю зможуть дійсно брати участь у активному розвитку даного проекту. І вважаю, що проект так не обідить людей із роллю N-sider. Для того, щоб її здобути, вам потрібно створювати дуже унікальний контент, бути активним як в регіональних чатах, так і в англійському чаті, тобто появлятися на очі членам команди, якось взаємодіяти з ними, вводити різноманітні рубрики, тобто оригінально виділятися серед всієї спільноти. В цьому в мене все. Бажаю всім вам отримати роль N-sider і взяти участь так у мрійному тестнеті від проекту LayerN. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!